Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, одразу таке запитання. Чому, на вашу думку, українці зневірилися, зважаючи на ось цей графік і зважаючи на результати опитування, те, що ми бачимо зараз, і те, що було в травні дві тисячі двадцять другого року?
Ну, тому що в травні дві тисячі двадцять другого року була більш позитивна тенденція. Після того, як ворога вдалося відбити з Київщини, з півночі України, нас активно стали підтримувати. От тоді якраз в травні створили платформу «Рамштайн». З'явилася надія. Надія на те, що ми не просто вистоїмо, але можемо перемогти. Пік таких надій був навесні поточного року. Зараз ситуація виглядає, на жаль, трохи інакше. Це традиційна, я б сказав, особливість української політичної культури, емоційні гойдалки. Раніше це проявлялося в політиці, коли під час президентських виборів або після майданів були величезні і, як правило, завищені очікування, потім буквально через рік потужне, сильне розчарування. Зараз щось подібне, але все ж таки за цим опитуванням зверну увагу, більшість українців вважає, що треба продовжувати активний спротив російської агресії. І от для, для нас важливо зараз зберігати одночасно реалістичність в оцінці військової ситуації і допомоги з боку наших партнерів, а одночасно не втрачати віру в нашу перемогу, в те, що ми вистоїмо і дати відсіч ворогу. От, от зараз важливо саме такий баланс. В опитуванні КМІС, в принципі, вони поставили, треба віддати належне, там же є нюанси, вони поставили от, як опцію не просто там мир на будь-яких умовах, а, а варіант, коли у нас не буде нестачі ресурсів, коли а, ми будемо контролювати е, більшу частину країни, е, да, чи можна от піти на е, мирні переговори в таких умовах. Да. Це з точки зору е, аналітичної, в принципі, ну, варто досліджувати, щоб е, відчувати настрої в суспільстві. Є втома від війни. От вона, я думаю, зараз спрацьовує, спрацьовує сильніше за все. Але що треба розуміти? В першу чергу тим, хто втомився, і от за цим опитуванням якраз більшість таких людей в прифронтовій зоні. Це якраз закономірно. Путін не піде зараз на мир. От остання його прес-конференція, яка вчора відбулася, вона засвідчила, він не піде на мир ні на які мирні переговори. Він хоче продовжувати війну. Тому для того, щоб навіть відбулося просто припинення бойових дій, для цього треба примусити Путіна до миру. І тільки військовим шляхом, іншого варіанту немає.
От, власне, ви згадали пряму лінію Путіна, оце вчорашнє, що відбувалося. Путін присвятив значну частину свого часу саме війні в Україні. Чи не склалось у вас враження, що в нього зросла впевненість в тому, що Росія все-таки переможе в Україні? Тому що на своїх попередніх конференціях він іноді згадував спецоперацію, але в контексті такому, що між іншим. А тут дуже було багато запитань і були ґрунтовні його відповіді. Як ви ставитесь до цього і як це можна розцінювати?
Ну, впевненості у нього стало більше, але я просто справедливості раді зазначу, що великих прес-конференцій у нього під час війни не було. От тільки зараз. У нього був великий, велика перерва в проведенні таких прямих ліній, великих підсумкових прес-конференцій. Минулого року такої прес-конференції не було. Саме тому, що які прес-конференції, якщо здали Херсон тоді, перед цим була поразка на Харківщині. А зараз впевненості більше. Військових перемог немає. Впевненості стало більше. Чому? Тому що він бачить проблеми, які виникли на Заході, зокрема в С Ш А, в Конгресі С Ш А, в Європі певні проблеми. Він сподівався, от, до речі, що Угорщина заблокує всі українські питання. І думаю, що дуже вчасно вчора ввечері Європейська Рада дала відповідь Путіну на всі його заяви, да, на це рішення про початок переговорів щодо вступу України в Є С. І, на жаль, ця впевненість Путіна, вона певною мірою ґрунтується на тому, що почалися чвари у нас всередині країни. Оце, на жаль, теж підживлює Путіна, і тому нам зараз всім треба усвідомити. У нас війна з ворогом. Ми не можемо дозволити собі розкіш в лапках воювати між собою, з'ясовувати політичні стосунки, звинувачувати один одного. Звинувачувати і карати треба тих, хто робить злочини, і кого треба покарати, тому що вони зараз зробили злочини під час війни. А так нам всім треба об'єднатися, тому що ворог, да, пробує зараз перейти в наступ, перехопити стратегічну ініціативу, і ми не можемо йому цього дозволити. Тому потрібна нова концентрація сил, ресурсів для спротиву ворогу. І от ці дані опитування, в принципі, це таке застереження, що якщо ситуація не буде змінюватись, то е, кількість тих, хто коливається, хто втомився від війни, хто може втратити надію на перемогу, кількість таких людей може зростати. Тому потрібна е, концентрація.
Пане Володимире, ви як політолог можете, будь ласка, підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року у трьох тезах? У трьох.
У трьох тезах, добре, головна політична перемога дві тисячі двадцять третього року – це рішення Європейського Союзу про початок перемовин з Україною, про вступ України до Є С.
Угу.
На жаль, є зависання на фронті. Є ризик, як сказав командуючий Збройними силами України, ризик пастки позиційної війни. Є певні проблеми у наших партнерів. Але головне, що Україна не збирається капітулювати, не збирається йти на поступки росіянам. Україна продовжує результативний спротив російській навалі. І у нас немає іншого виходу. Цей спротив буде продовжуватися, і ми маємо довести ворогу, що Україна буде нескореною.
А яким буде дві тисячі двадцять четвертий, на вашу думку, також у трьох, двох-трьох тезах, як би ви його спрогнозували?
Да. Да, і от додам, я вже про це сказав, по двадцять третьому року е, е, теж е, от характерна тенденція емоційні гойдалки.
Угу. Угу.
Спочатку великі, певною мірою завищені очікування щодо швидкої нашої перемоги, наприкінці року певне розчарування, але зараз, мені здається, ми потрохи починаємо заспокоюватись і розуміти, що треба далі е, робити нашу справу, робити спротив ворогу. Щодо наступного року. Я думаю, що це буде непростий рік, рік початку переговорів з Європейським Союзом про вступ України до Є С. Цей процес розтягнеться ще на декілька років, але головне, що цей процес розпочнеться. Нам головне вистояти наступного року і підготувати плацдарми, а можливо, якщо покращиться ситуація з підтримкою від наших союзників, перейти в контрнаступальні дії. Головне – вистояти. Вистояти, сконцентруватися, я б сказав так, головне гасло наступного року – концентрація всіх ресурсів для оборони і для перемоги над ворогом.